Битва за Сталіна Луганську бійкою закінчилася спроба літераторів провести акцію під гучною назвою Сталіна на нас немає. Ані танцювали, не ні У день смерті вождя молоді поети та письменники зібралися біля пам'ятника борцям революції. Принесли плакати із написами Ми танцюємо на кістках тирана. Взяли сало, хліб та фронтові 100 грамів. Юнаки і дівчата збиралися читати вірші та пригощати усіх охочих, але в ситуацію втрутилися луганські комуністи. Вони теж приїхали до пам'ятника зі своїми плакатами, портретом Сталіна та червоними прапорами. Один з обласних депутатів від КПУ спробував вибити з рук активіста тацю з символічними бутербродами, але у відповідь отримав удар в обличчя шматом сала. Учасники суточки міліція, а от сало так і залишилося лежати на асфальте. Нельзя сегодня оценивать з вот, э, позиції хорошо чи плохо. Як нельзя оценивать Цезарь и Македонского. Были плюсы, были минусы. Но они были исходя из тех времен, из тех реалий. Люди, которые сюда пришли, которые нам пытаются сорвать акцию, они не виноваты. Это их молодость. Была там. Мы сегодня пришли, чтобы сказать, что Сталин живет в каждом, что Сталин это тот человек, который заставляет э, суды принимать неправ... несправедливые решения по звонку. Это э, те э, работники милиции, которые э, почему-то э, считают, что нужно выбивать дознание. Это те чиновники, которые считают, что они главнее всех в мире, хотя они э, просто работают и должны обслуживать людей. Bravo! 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 Mababit! Gjitha! Gjitha! Gjitha!